Анна Леонідівна давно вже уподобала собі це містечко. Спочатку якось незвично, навіть соромно було. Потім нічого, звикла, але довго звикала, довго відверталась, коли підходив хтось знайомий. Знайомих було багато. Анна Леонідівна відпрацювала все своє життя вчителькою у місцевій школі. І ось на старості років довелося на площі сидіти, продукцію зі свого городу продавати. Так склалось життя. Пенсія була зовсім мізерна. А хотілося доньці з онукою допомогти. Зять знайшов собі іншу молоду дружину, та без дітей. Олена працювала звичайно, та грошей катастрофічно на все не вистачало. Ще й квартира орендована. Поки одружена була, жили в квартирі чоловіка. Вона йому від бабусі дісталась. А як розлучилися, з'їхала Олена. Хоч донька була там прописана, навіть думки не було скандалити. Нехай чоловік живе там з новою дружиною. Олена та Василиса приїхали до бабусі на вихідні. Анна Леонідівна завжди намагалася хоч трохи грошей дочці сунути. Мам, ну навіщо? Я ж працюю, а ти своє відпрацювала. Сиди тепер, відпочивай. Олена, ну я ж ще здорова. Що я не розумію, як важко тобі? Важко, не важко, це ж не привід себе не шанувати. Адже важко сидіти на площі днями. Нічого, поки сили є, я хоч на щось згоджусь. А з городом, он ви як допомагаєте, за 2 дні все випололи. Мені би тиждень там сидіти. Мам, ну я хвилюю за тебе. Нічого, донечка, зі мною не станеться. А як важко зовсім буде, так і подумай. Бери, не ображай мене. Донесі, чобітки нові потрібні, куди до школи таких старих. Олена обійняла маму. Анна Леонідівна сурово вказувала на Василісу. Олена відвернулася, витираючи сльози, та дякувала матері. Так і жили. Допомагали один одному, як могли. І кожен мріяв про те, що колись обов'язково на їхній вулиці буде свято. Взагалі, Ганні Леонідівні було дуже прикро. Олена у неї завжди красунею була і розумничкою. По головах ходити не вміла, тому і не виходило пробитися в житті. Але вона не сумувала, дерлася заради Василіси. Проводивши своїх в черговий раз, Анна Леонідівна пішла готувати те, що завтра понесе на площу. Площа багатьма сільськими жінками була обрана не випадково. Ринок далеко, у місто їхати треба, а тут площа, багатофункціональна. По-перше, звідси йшов автобус в місто. По-друге, одним краєм площа межувала з дорогою. Дорога була жвава. А по-третє, на цю площу заїжджали міжміські автобуси для того, щоб пасажири від довгого сидіння могли ноги розім'яти та перекурити.
І не лише автобуси влаштовували тут стоянку, але й просто машини заїжджали. Ось люди й купували сільську продукцію, причому ніколи не торгувалися, просто часу на це не було. Вранці Ганна Леонідівна встала раніше. Якщо вона не встигне, то хтось обов'язково займе її місце. А місце Ганна Леонідівна знайшла собі круте. Тут не посперечаєшся. Вона розчистила собі куточок, якраз там, куди виходив народ з автобусів. Спочатку сміялися з неї. Що ж ти, Ганна, як не рідна? Вся торгівля ось тут, біля дороги автобуси завертають, нас видно, і машини їдуть, також видно. Ганна тільки посміювалась, але до них все одно не йшла. Потім торгашки стали помічати, що розкуповують у колишньої вчительки все, якось охочіше. Довго сперечалися чому, а потім підіслали Сергіївну. З Валентиною Сергіївною вони навіть трохи дружили, але тільки тому, що будинки їх поруч стояли. А так, з самої молодості змагалися, хоч по-доброму, але кольнути один одного були не проти. Ближче до старості від добросусідських відносин нічого не залишилось. А ось суперництво та уколи були. Правда, на людях вони намагалися розмовляти люб'язно. А вже лаятись відкрито ніколи і не намагалися. Анна Леонідівна і вночі, попри їх відносини, кинулась би сусідці на допомогу і була впевнена, що і Сергіївна зробила б те ж саме. Ганна і сама не помітила, як виклала Сергіївні свої секрети. Розумієш? Люди хочуть натурального і чистого. Все ж таки бачать, що біля дороги все пилом покривається. Як ти його не накривай? Пасажири з автобусів мене і так бачать, а ті, хто вас побачив, так на площу завернув. Відразу розуміють, що в мене тут пилу шкідливого набагато менше. Ось виходить, що в мене охочіше беруть. З того часу не стала Ганні Леонідівні спокою. Інші баби її місце не чіпали, а ось Сергіївна кілька разів займала. Відповідь була проста. Ань, спиш довго. От я й подумала, що не будеш ти сьогодні. Ось і вирішила на твоєму містечку в тіньочку розташуватися. Ти вже не ображайся, сідай на моє. Сама бачиш, розклала я вже все. Мені тільки збирати годину, а потім знову розкладати. Ну що могла Анна Леонідівна сказати? Не сваритися ж за місце під сонцем. Тим більше, що сиділи вони один від одного на відстані всього метрів 5. Вранці Ганна вийшла раніше, ще сонце тільки-но вставати починало, а вона вже тягла з собою візок в бік площі. Але не пройшла вона десятка кроків, як почула позаду, що хвіртка сусідська ляснула. Ганя обернулася, додала кроку. Відразу зрозуміла, що і сусідка вирішила містечко раніше зайняти.
Ганя швидко плюхнулась на свій дерев'яний ящик і спробувала віддихатися. За хвилину навпроти ляснула на такий самий ящик і Сергіївна. Вони дивились один на одного, і жодна нічого сказати не могла. Трохи віддихавшись, Валентина Сергіївна промовила: «Та й здорова ти, Анька. Звісно, все життя папірці перебирала». Анна Леонідівна посміхнулась: «І тобі, сусідка, привіт». Перший час мовчки розкладали кожен своє. Потім нудно стало. Розговорилися про садки, про посадки, про дітей та онуків. Що, Оленки то оболтус не повернувся? Ні, не повернувся. Та й навіщо потрібен такий? Теж правильно. Поважати себе треба. Оленка в тебе дівчина видна, знайде ще своє кохання. Ой, не знаю. Не клеїться щось нічого. Не засмучуйся ти, Леонідівно. Час зараз такий. Молоді, вони зовсім інші. Мій то також один. Добре у старшого все добре, а молодшому та сім'я не потрібна. Дай тільки по горах побігати. А ти кажеш. За розмову час непомітно пролетів. Стали і інші жінки підходити. Приблизно години через дві після початку торгівлі на площі зупинилася машина. З неї вийшов юнак. Подякував водієві та рушив до лавок. Жінки насторожилися, одягнені дивно. Наче й молодий, а ось тілогрійка якась, штани чорні. Сидів чи що? Всі подивилися перелякано на Сергіївну, потім на чоловіка. Він просто стояв і дивився. Потім помацав по кишенях, знайшов щось і рушив до Леонідівни. Пробачте, у мене ось тільки 10 гривень. Можна пару яблук? Так бери, дорогенький. Ти начебто не місцевий, а без грошей. Чоловік з насолодою відкусив шматок яблука. Так, не місцевий, добирайся до будинку з місць менш віддалених. Та не лякайтеся ви так, я не вбивця. Довга історія. Відсидів своє, вийшов. Свобода голову закрутила. В мене одяг добротний був, та й гроші на дорогу. Але з'явились дві жіночки, заговорили, і я, як дитинча, повівся. Прийшов до тями без грошей і речей. Добре, люди, які мене знайшли, допомогли з одягом. Тепер ось добираюся, як можу. Не всі хочуть таких пасажирів брати. А додому недалеко залишилось, всього кілометрів 70. Відпочину та піду пішки. Так що ж ти не подзвониш нікому? Рідні то є? Очі чоловіка звузились. Є. Тому й не дзвоню. Сюрприз хочу зробити.
Поки вони розмовляли, на площу автобус заїхав. Чоловікові, як Ганна Леонідівна зрозуміла, 35 років. Не більше. На хвилинку жувати перестав, потім побіг до автобуса. Про щось переговорив з водієм та повернувся, засмучений. Що не беруть? Він негативно хитнув головою. Ні. Каже, що перевірки зараз постійні, а роботи він позбутися не хоче. А квиток то скільки? Майже 1000. Анна Леонідівна полізла до кишені і під здивованими поглядами своїх колег по площі простягла йому гроші. На ось, купи собі квиток та їдь. Дурницю говориш, що пішки підеш. Що ми не люди? Він якийсь час дивився на гроші, потім на жінку, яка їх простягла. Дякую вам, дякую вам велике. Я обов'язково поверну. Ось тільки додому доберуся, відразу приїду. Біжи вже. Чоловік зі сходів обернувся. Мене звати Олег. А вас як? Анна Леонідівна. Дякую, Анна Леонідівна. Ми обов'язково зустрінемось. Автобус, пихкаючи, виїхав з площі, та баби всі разом загомоніли. Та й дура ти, Ань. Не повернеш. Вона знизила плечима. Я й не чекаю. Ми ж повинні допомагати один одному. Ми люди, а не звірі. Яка він людина? Зек і є зек. Анна Леонідівна махнула рукою і почала збиратися. Сперечатися не хотілося. А вони тепер завелися надовго. До вихідних Ганна Леонідівна захворіла. Коли приїхали Оленка з донечкою, їй вже і не піднятись було, температура. Оленка відразу заметушилася. Ліки, чай, ковдру теплу, піч розтопила. Мам, ну як ти так примудрилася? Ой, Олена, дощ тут був, а я якраз малину збирала. Ну, думаю, вся осипеться, хоч трохи зберу. Ось і прихопило. Олена сіла біля неї. Це все через нас, все як нам допомогти. Олена шморгнула носом. Анна Леонідівна відразу повернулася до Василіси. Онучечко, так мені лежати нудно. Може, почитаєш мені казку? Василина посміхнулася. Звичайно, бабуль. Побігла за книжкою. Олена тільки головою похитала. Олена поралась на кухні. Василіса читала вже другу казку. У грубці потріскували дрова. На вулиці дощ. І так добре на душі, просто не розказати. Ганні здавалося, що її хвороба одразу відступила, як донька з онукою приїхали. Олена тільки стала накривати стіл до вечері, як у двері постукали. Можна? На порозі стояв незнайомий чоловік. В них в селі не жили такі, та і в райцентрі теж.
Олена розгублено дивилась на нього. Анна Леонідівна дивилась також. Мені б Ганну Леонідівну, якщо можна. Олена вказала на диван. Там. Захворіла вона. І тільки зараз господиня зрозуміла, хто це. Олег, якщо я не помиляюсь. Точно, він самий. Ви вибачте, що не приїхав відразу. Все своє на місце повернув, поки з квартирою вирішував, машину забрав. Анна Леонідівна думала, що якби не очі, ніколи б вона не впізнала б, що той незрозуміло як одягнений бородатий бомж і цей молодий красивий чоловік в костюмі – одна особа. Та що ви, можна було і не турбуватися. Ну ви що, я не можу. Ви справді мене дуже виручили. Олена раптом усміхнулася. А ми вечеряти збираємось. Ви з нами? Анна Леонідівна з подивом дивилась на доньку. Олена почервоніла. Перевела погляд на Олега, та й той зацікавлено дивився на неї. За вечерею розмовляли. Виявляється, Олег хірургом працював у платній клініці. Але його місце комусь знадобилось, і його дуже сильно підставили. В нього нікого з родичів немає, крім дружини, яка, як виявилось, в цьому замішана. Олег, і що тепер? Ви ж не зможете повернутися до своєї роботи. Він розсміявся. Помиляєтесь. Я розповів все засновникам клініки, підтвердив свою розповідь деякими фактами. З понеділка заступаю на посаду завідувача. Добре, хоч 3 роки відсидів, а не 10. Олег приїхав і на наступних вихідних, потім ще в одні. Потім онука проговорилася. Ганна Леонідівна дізналася, що буває він в гостях у них та в місті. Вона не знала, що й думати, а думати, виявлялось, і не потрібно. В один день перед будинком зупинилась знайома машина. З неї вийшов Олег з величезним букетом квітів. Олена, яка весь день як на голках була, кинулась до дзеркала, а Василіса філософськи помітила. Наречений приїхав, мама хвилюється. А чого хвилюватися, якщо вони давно про все домовились? Весілля скоро. Анна Леонідівна посміхнулась. Ну от, нарешті. Та на їх вулиці свято. Чомусь вона була впевнена, що з Олегом вони всі не пропадуть.